Вода руйнує бетон навіть тоді, коли це непомітно. Підвали, колодязі, басейни або тунелі. Потрібна правильна гідроізоляція. Teknomer сто – це проникаюча гідроізоляція для бетону на основі спеціальних цементів і активних добавок. Вона глибоко проникає в пори бетону і блокує їх назавжди. Ключова перевага – Teknomer сто витримує позитивний і негативний тиск води до семи бар, тобто працює навіть тоді, коли вода тисне на бетон ззовні. Саме тому його обирають для складних і відповідальних об'єктів. Матеріал використовують для гідроізоляції підвалів і погребів, колодязів із залізобетонних кілець, басейнів і резервуарів з питною водою, тунелів, ліфтових шахт, метро, гребель та інфраструктурних споруд, а також для капілярної відсічки перед цегляною кладкою. Для приготування робочого розчину беремо шість-сім літрів чистої води на двадцять кілограмів сухої суміші Teknomer сто. Замішуємо протягом п'яти хвилин до однорідної маси, після чого залишаємо суміш відстоятися на три хвилини. Перед нанесенням ще раз ретельно перемішуємо протягом двох хвилин, і матеріал готовий до роботи. Поверхня гарно зволожується. Teknomer сто можна наносити пензлем або методом розпилення у два-три шари. Кожен наступний шар гідроізоляції наноситься перпендикулярно попередньому. Детальніше про проникаючу гідроізоляцію Teknomer сто і щоб замовити на сайті TEKNOSEL крапка ю а і за номером телефону.